Говори.
Всім привіт! Ось такі у нас новини. Ми зловили одну дику кішечку, яку довго намагалися зловити. Вона вже за нас привела другий раз кошенят. Ой-ой-ой, щоб вона не поранилась, да, це треба.
Вона просто
Вона від злості. Там була сосиска, вона її з'їла, бо вона дуже голодна.
дивіться, три, три. Може ще принести.
Ми їй зараз дамо, ми все їй дамо, вона дуже голодна кішечка. Колись вона була домашня, але її власники за нею не дивляться, просто вона живе на вулиці.
Я.
І ми намагалися її зловити, але не так-то просто. Минулого разу вона привела риженькі, чорненькі, які з Києва дівчата віддали. Цього разу, ой-ой, зайка зараз як гачок на...
Вона диба, вона просто треться об нього.
злиться, да?
Ні, ні, просто треться, да.
А, бо воно пахне. А цього разу троє кошенят вона привела, вони по криші бігають. Одне ми сьогодні подивилися, що тут дівчинка, двох ще сьогодні немає.
На, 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 на.
Вони у мене стоять в черзі. В черзі на прилаштування, бо, на жаль, місць немає, вісімнадцять кошенят ще не прилаштовані, нам хоча б половину, і ми змогли б відловити цих, обробити, вакцинувати, ну, все як завжди, шукати їм сім'ї. Але ми надзвичайно раді, що мамуську цю ми зловили, ви собі не уявляєте. Вона тут одна з двох лишилась нестерильна. Ну, в цій території вона єдина дівчинка, поки малі не підросли. Тут всі от пацанчики, це рижий хлопчик. Його тут він вуличний, але його годують. Потім оця кисунечка, яку ми жіночці стерилізували. Да, кися? Ти сируня? Кс-кс-кс. Да, красотка. Красоточка, да? Диви, яка ти гарна. А дивіться, як міняється після стерилізації, які стають кругленькі, гарненькі. До речі, а цей не кастрірований. От подивіться, їх одна людина годує, вони з'їдять з одної миски, але через те, що він постійно гуляє, кіт, він такий худий. Але ми обов'язково з вашою допомогою допоможемо. І тут ще три великих кота, хлопця, яких треба стерилізувати, щоб вони тут не верещали. Та й трохи ваги набрали, знаєте, щоб був порядок на, на цьому подвір'ї, в цьому дворі, можна так сказати. Тут у нас живе ще Сільва і Граф. Зараз не знаю, вони тільки що не давали нам проходу з тими сосисками, бо на сосиску ми ловили. Денис їх насварив. О, це такий ще персиковий котик, мальчик. А собаки кудись ділись. До речі, зараз підемо, скажемо жінкам, які наглядають за нею, за котятами, що ми її зловили. Я надзвичайно, да? Кисюнь, рижик на тебе кажуть, ти не рижик, ти персик. Скажи. Так, красавчик, красавчик. До речі, в нього були господарі, три роки назад вони померли. Дочка забирала котика до себе, він квартирний, але він прийшов пішки сюди. І тепер за ним дивляться тут. Котику десь п'ять років, і цього рижика. І ще є синок той кішечки десь тут, певчик, який <laughs> співає пісні.
А його теж треба стерилізувати.
Так. І ти покажи е, ту, те кошеня цієї мамки, яке вже воно виросло.
Зараз ми трошки ну, призупинимо, та, і вам покажемо.
Це вже це, те, це теж дівчинка, яку теж вже пора стерилізувати. Скоро буде, бо їм, ну, ну їх їде десь два-три вже місяці.
Та ні, ще два місяці, два з половиною. Три. Хоча, знаєте, від того, що погано їсть, може бути просто, що маленька така. Отут вони на криші ганяють.
Ми якось знімали вам.
Ганяють, ну зараз ми не бачимо їх. Ну, вони чекають свої черги. На жаль, на перетримку тих, що вже є, ми ще не назбирали. Я буду ставити окремими постами, бо це важливо, лишилося не так багато часу. Декого перелаштувала, сьогодні теж, дивіться, новини радісні. Але цим ще потрібна сім'я і цих потрібно шукати. До речі, з цієї території Еліот, Елі і Ембер, вони на вулиці живуть. Так що жінки в шокі, що ми зловили. А я, яка радію, ви собі не уявляєте, що тут мені не прийдеться збирати цих кошенят. Поки, поки нікого не бачимо.